Добрий день! Ми геологи першого курсу, і сьогодні в нас перший день практики з топографії. І ми працюємо з нівеліром!
My heart, if you feel like it, take me away.
Це в нас рейка.
Нівелір — геодезичний прилад для визначення перепадів висот між точками на земній поверхні та у відкритих і підземних гірничих виробках.
Почнемо з будови нівеліра. Це підставка для триніжок.
Це в нас зорова труба, об'єктив, окуляр, фокусна ручка.
Це в нас піднімальні гвинти, навідні гвинти і круглий рівень.
Під перевірками розуміють контроль правильності взаємного положення осей частин приладу.
У нівеліра є декілька основних геометричних осей. По-перше, візирна вісь зорової труби, яка проходить через центр сітки ниток і оптичний центр об'єктива.
Вертикальна вісь обертання нівеліра, яка проходить ось так.
Put on a show.
Вісь круглого рівня — це уявна пряма лінія, яка з'єднує центр сферичної поверхні з точкою нуль пункту.
Вісь циліндричного рівня, яка проходила б тут, але, на жаль, в нас її немає.
Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you.
Ми виконали всі перевірки, зробили вимірювання та отримали чудові результати.
I've got the
Сьогодні ми плідно попрацювали.
Дякуємо за увагу!
Moves like